Друзі, привіт! Сьогодні пропоную вам ще один цікавий варіант пляцка з яблуками. Він виходить дуже смачний та вишуканий. Тут чудово поєднуються яблука, вологі бісквіти та ніжний рожевий крем. Пляцок добре нарізається і готується зовсім нескладно. Спочатку приготуємо бісквітні коржі. Для цього білки збиваємо до утворення піни, додаємо цукор і продовжуємо збивати до густої пишної маси. Тоді додаємо жовтки і знову все збиваємо. В кінці додаємо борошно із розпушувачем та замішуємо тісто лопаткою, ось такими рухами знизу до гори, щоб не осіла білкова піна. Тісто викладаємо у форму та випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів приблизно тридцять п'ять хвилин. Готовий бісквіт охолоджуємо у формі і зрізаємо верхню скоринку. Та розрізаємо бісквіт на два рівних коржі. Для яблучного коржа яблука нарізаємо дрібними кубиками, посипаємо цукром, перемішуємо і залишаємо на одну годину. Далі до яблук додаємо подрібнені горіхи, три жовтки, мед та все перемішуємо. Тоді білки із цукром збиваємо до стійкої маси. Додаємо один жовток і продовжуємо збивати. До збитих яєць додаємо половину борошняної маси і перемішуємо. Тоді додаємо половину яблучної маси. І так по черзі додаємо борошно і яблука. В результаті виходить ось таке яблучне тісто. Перекладаємо його у форму і випікаємо при сто вісімдесят градусів приблизно сорок-сорок п'ять хвилин. Для крему у мисці з'єднуємо цукор, пудинг, крохмаль і перемішуємо. Додаємо ці сухі інгредієнти до холодного молока. Варимо на середньому вогні, постійно помішуючи одну хвилину після закипання, щоб маса почала густішати. І охолоджуємо до кімнатної температури. М'яке масло збиваємо до посвітління і поступово додаємо сюди заварену пудингову масу.
В результаті виходить ось такий густий та пишний крем. Коли все готове, складаємо пляцок. На низ кладемо білий бісквіт і змащуємо його половиною крему. Далі кладемо яблучний корж і знову змащуємо його рештою крему. Зверху прикриваємо це все другим бісквітом. Змащуємо шоколадом і прикрашаємо за бажанням. Даємо пляцкові просочитися у холодильнику щонайменше вісім-дванадцять годин.